Спорт справжніх чоловіків. У Львові визначилися найкращі бійці західних областей України. Понад 70 спортсменів із 8 команд взяли участь у відкритому кубку «Динамо» з граплінгу та комбат-граплінгу. Це ті види спорту, які зараз в Україні розвиваються ледь не найдинамічніше.
Перший турнір ми провели, був у вересні місяці, то там було 5 клубів, зараз 8 клубів. І в минулому році було тільки 3 області представляло, зараз вже представляє 5 областей на тому турнірі. Тобто виходить, що зацікавленість є, люди приїжджають.
Уже зараз наша країна може похизуватися спортсменами високого міжнародного рівня. 11 лютого в Москві Володимир Олешкевич має проводити бій з чемпіоном Азії. Проте українець на цих змаганнях отримав травму, тому майбутній двобій тепер під знаком питання.
Може, погано розім'явся, може, ще щось. Ну, десь переводив партер, і ребро десь вилетіло. Не знаю, от зараз в лікарню буду їхати, буде видно, що.
Граплінг – це різновид бою, в якому основну роль грають здібності спортсмена у боротьбі. Для успіху не обов'язково мати великий досвід. Це довів Максим Куковський, якому вже з першої спроби вдалося дійти до фіналу змагань.
Це спорт масовий. Приходьте до нас, на Янова теж займайтеся. Ми популяризуємо цей вид спорту серед людей, серед молоді, тому що ми повинні після себе залишити здорову націю.
Порадами Максима вирішив скористатися і наш журналіст. Перший урок акулі мікрофону погодився дати один із найкращих граплінгерів України Олег Левицький.
Важливу жорсткість, щоб суперник не міг мене скинути. Тобто голова сильно віджимається, і тут можна зробити больовий як в стійці, зразу перейти на нього сюди, підкрутити руку, або зробити технічну дію переходу сюди. Важливо зжати плече і приконтролювати його, а тазом піднятися до голови.
Після спарингу з Олегом вирушаємо на майстер-клас із комбат-граплінгу. Це найефектніший вид двоборства. У ньому дозволені удари та прийоми з різних бойових мистецтв. Розібратися нам допомагає фаворит змагань Ігор Поринець.
В партері, коли ми, наприклад, лежимо, якщо я привожу в партер, да, то есть я лежу, можна бити колінами, але має удар бути от замашистий. Можна бити от такі удари, от так можна бити, тобто можна залізати і зверху бити, ну, добивати суперника. Просто може бути кидок, наприклад, якщо б'єте коліном, да, от, наприклад, от тут, і можна от больовий зразу робити на руку.
Серед 8 команд турніру найуспішнішою стала львівська РФП, яка, здобувши звитяги у двох компонентах змагань, святкувала перемогу і в загальній першості. Лев Костек, Віталій Кулачковський, Назар Любецький. Головні новини Львова.